Звісно, що донеччан, луганчан зараз розуміє більше населення, ніж до повномасштабної агресії. Звісно, що війна прийшла і на Чернігівщину, і на Київщину, і на Харківщину, Запоріжжя, Херсон, Миколаїв, да, Одеса навіть, та й та ж Вінниця, яка межує з е, Придністров'ям. Обстріли щоденні України всієї території, да, люди стали більше розуміти. Але від того ж нікому не легше насправді, правда? Війна то продовжується і невідомо, де вона зупиниться. Невідомо, де її зупинять, захочуть зупинити. Знову ж таки, це залежить, ну, по великому рахунку від однієї людини. Да? От зараз в світі це залежить від однієї людини. Як би ми там не загинали пальці, це залежить від волі Путіна. Захоче він зупинити цю війну чи не захоче. Ну, відповідно, його треба переконати це зробити. Так що люди на Донеччині такі самі, як і в більшості регіонів України. Ви знаєте, от у, у нас, знову ж таки, повертаюся до Сіверська, бо я дуже знаю добре цих людей. У нас є люди, які в двадцять другому році е, виїхали в Росію, уже після початку повномасштабки. І, на мою думку, це чесне рішення. От вони е, могли би виїхати ще і в чотирнадцятому, могли і раніше виїхати, але вони е, поступили чесно. Вони виїхали до Росії, бо вона їм ближче. О, о, перед тими людьми, які е, там інтегрувалися і якби в російське суспільство, і працюють там, живуть собі тихенько. Я взагалі готов, готовий руку потиснути. Є люди, які виїхали і починають тут підливати в наш конфлікт якісь там е, я, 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 якогось масла, це, це не то. А от, а, а є люди, і їх більшість, до речі, людей проукраїнських на Донеччині більшість переважна, навіть серед е, етнічних росіян, які живуть тут не перший рік на Донеччині, і це, це приємно, бо люди розуміють, ну, в більшості розуміють, що, ну, що це їхня, їхня батьківщина, що у них тут більше можливостей, що у них, ну, вони тут виросли, вони вже, які би вони не були, скажімо так, росіяни, чи там білоруси, чи інші, але вони вже жили в цій, в цій ментальності. От, для них вже Україна стала батьківщиною. Тобто люди на Донеччині такі ж люди, як повсюди, в різних регіонах України. Є свої нюанси, да? На Закарпатті свої нюанси, Галичина свої нюанси, на Чернігівщині, на Поліссі свої нюанси, да? В тому числі там і мовні. От. Але люди у нас Це все громадяни України, це все наші люди. І вони з нами. Тому колоти, колоти не треба. Ну, а біда, вона спільна. Ви ж пам'ятаєте, як в двадцять другому році е, західні регіони приймали переселенців, приймали е, в більшості безкоштовно, да? От, е, надавали, мені пропонували, приїжджайте, живіть, там родину, все. Е, тобто люди завжди люди.
Да, але е, дуже важлива свідомість, е, кількість свідомих людей, дуже важлива для формування національної ідентичності, щоб люди прагнули до е, усвідомлення. І е, ви б самі казали, що е, в Дніпрі є люди, які досі, в них вже знищено житло, російські фашисти відняли, все, життя зламали, а вони, отримуючи гуманітарку, розмовляють про те, що Україна знищила їх домівки. Типу війну Україна почала з Росією, а не навпаки, ви ж самі це казали. Тобто є таке явище, на жаль, не всі українці
Це явище. Це, це не загал, це явище. Да, явище є. Ну, як ісключення російської, знаєте, але є такі люди, да.
свідомі. Але, на вашу думку, все ж таки змінюється свідомість українців на краще. Ну, не будемо вже відокремлювати нарешті донечан та луганчан від інших українців, але змінюється свідомість українців всіх загалом, на вашу думку, на краще, тобто в більш свідомий, в бік більшої свідомості, так чи ні?
Вона змінюється, ціна завелика, знаєте, завелика ціна цієї науки. Свідомість змінюється, да. Я повторюсь, що найбільш приємно, коли е, молодь, вона вже проукраїнська. Це приємно.
Да, і, і я теж я цього не, не, не запитала, але в мене, коли ви це сказали про людей, що отримують гуманітарку, от у мене в голові намалювалася картина, що це бабусі та дідусі, <laughs> які ще мислять категоріями Радянського Союзу, люди, які не вилізли з Радянщини досі. досі. Голова в них лишається там, в, в, в русі російської, російсько-радянської пропаганди і все таке інше. Тому покоління змінюється, я теж так вважаю, що покоління змінюється на краще, і це дає надію насправді.
Саме так.
Не хочеться закінчувати розмову на таких сумних нотках, тому хочеться вже про щось гарне.
Хоч, хочу, хочу нагадати, от е, оця розмова, спогади у мене такі, значить, з'явились, е, коли ми в Донецьку відзначали двадцятиріччя незалежності, Там була своя історія, але між тим, біля пам'ятника Шевченку зібралися українці, було дуже багато людей, і також були представники церков. Київський патріархат на той час і Українська греко-католицька церква. І от, спілкуючись з екзархом Української греко-католицької церкви Степан Меньок, екзархом Харківським і Донецьким, він тоді сказав прямо, що нам лишилося триматися двадцять років. Це ті біблійні сорок років, якими Мойсей водив свій народ, народ ізраїльський, пустелею, до того часу, поки, поки відійде покоління, яке знало рабство. От нам, я кажу, лишилося сім років.
Угу.
Сім років – оце найважчі сім років, які Україна має втримати, е, е, яка Україна має пережити. Я не знаю, якими це буде зусиллями і жертвами, але нам лишилось сім років. Потім я от вірю е, в ці слова, я їх тоді запам'ятав на все життя. І всім е, привожу як приклад, а всі питають, а чому, а чому? Ну, отак от, бо це така істина. Так що я сподіваюся, що ми втримаємося і що ми через сім років з вами знову запишемо інтерв'ю в мирній, процвітаючій, багатій, багатій Україні.
Да, для цього дуже багато треба різних факторів, не тільки мужність українських військових, не тільки потужна підтримка тилу військових і бажання перемоги, бажання зберегтися як нація, але і партнерська допомога дуже важлива, партнерів наших, які досі є, мають хибні уявлення про Росію, досі вважають, що крах Росії – це якесь горе, так само, як колись були проти розпаду Радянського Союзу, так і досі лишаються проти розпаду Радянської Росії, так званої Росії, бо навіть ім'я свого нормального не мають. Все, все вкрадене. Багато факторів потрібні, але все ж таки найважливішим, мабуть, є збереження української нації. І дехто вважає, я, я не впевнена, я не знаю, я не кажу, що це правильно, але дехто вважає, навіть я таке чую, з українських патріотів, з людей, яким я довіряю, що, можливо, черговий Мінськ, це щоб надія якась була в нашій розмові, чергові ці мінські домовленості дадуть Україні шанс зберегтися, нехай в менших кордонах, але націю зберегти.
Ось такі є навіть думки. Я не знаю, як буде, і я не знаю, який правильний шлях, але такі думки теж існують. Наостанок я хочу нагадати нашим глядачам та слухачам, що Віталій Гатченко, ми мали розмову з Віталієм Гатченко, який є е, одним з тих людей, з якими я завжди прагну знайомити суспільство, бо мені дуже приємно е, українців Донбасу показувати, чи правильне це слово, пропагувати, просувати, знайомити нашу державу, наших глядачів, нехай їх небагато, з українцями Донбасу, з тими людьми, яких я вважаю справжнім обличчям того голосу Донбасу, який, як Ахметов казав, почути голос Донбасу в чотирнадцятому, але не був почутий. Справжній голос Донбасу не був почутий, був почутий голос Ахметова, був почутий голос е, людей без, е, без власної ідентичності, людей, які не уявляли себе кимось. Просто мы маленькие люди, от нас ничего не зависит, в Росії більше пенсії. А голос українців не був почутий. Тому я вважаю, що Віталій Гатченко – це теж голос українців Донбасу, це голос українців Донеччини. І нагадаю, що Віталій Гатченко працював першим заступником очільника Сіверської міської адміністрації до квітня двадцять другого, а потім добровольцем пішов боронити нашу державу, за що я вам особисто вам, пане Віталію, дуже вдячна. І кожному захиснику, кожній захисниці дуже вдячна. Наостанок ми вже завершили нашу розмову. Якщо ви хочете підсумувати якоюсь думкою окремо, так, її підсвітити, щоб вона була більш почута, даю вам таку можливість сказати, що б вам хотілося сказати, можливо. Звернутися, можливо, до наших краян.
Знаєте, мені єдине, що спадає на думку, це те, щоб ми, щоб наші краяни і всі, вся Україна моліться за Збройні Сили України, допомагайте Збройним силам України і вірте в Збройні Сили, в Збройні Сили України. Бо наразі тільки вони стоять на захисті свободи і незалежності нашої держави. Віримо в нашу перемогу, Україна обов'язково переможе. Бо за нами правда, за нами Бог, ми воюємо на своїй землі і за свою землю.